На 21 рік Кабміном були затверджені конкретні завдання для Нафтогазу. Абсолютно, там в цій постанові. У мене одне ключове питання. Ваша поважна компанія, коли перевіряла Нафтогаз, чи перевіряла стан виконання цих урядових завдань згідно політики власності? Чи перевіряла виконання затверджених урядом фінансових планів для підприємства? Чи перевіряла питання падіння видобутку, про яке сьогодні, ну, фахівці говорять? І чи перевіряла ваша компанія аудиторська дотримання Нафтогазом нормативно-правових базових актів, які регулюють питання ринку газу в Україні? Чи, в принципі, ваш сегмент і функції перевірки, ну, більше стосувалися фінансової відповідності, фінансової звітності? Якщо можете, дайте відповідь, будь ласка. Мікрофон, якщо можна, включити.
Ну, дивіться, напевно, варто буде трошечки пояснити, що таке взагалі аудит фінансової звітності. Вже у когось із виступаючих пролунало, що аудитори там пишуть, що плани базувались на таких-то, таких-то очікуваннях. Давайте я поясню, щоб всі розуміли. Оця фінансова звітність, от те, що аудитор написав виключно, це звіт аудитора. Ось ці сторінки. Все решта – це звіт, який готує компанія. Ми його перевіряємо на предмет відповідності стандартам фінансової звітності. Стандартам фінансової звітності, а також вимогам закону України про бухгалтерський облік і фінансову звітність. Тому якби мета аудитора – це підтвердити, ну або не підтвердити, чи відповідає фінансова звітність тим засадам, які передбачені відповідними стандартами фінансової звітності. Ну, в даному випадку мова йде про міжнародні стандарти фінансової звітності. Якщо якісь аспекти звітності не відповідають, тоді аудитор висловлює зауваження. Якщо ця невідповідність, вона суттєво впливає на показники фінансової звітності. Якщо невідповідність, ну, настільки суттєва, що вона повністю викривлює фінансову звітність, то тоді це буде негативна думка.
Тому, повертаючись до вашого питання, ми перевіряли, яким чином діяльність компанії відображена у фінансовій звітності і наскільки це відображення коректне і відповідає вимогам міжнародних стандартів фінансової звітності. Це те, що ми перевіряли. Які саме питання от ключові розглядались, ну, знову ж таки, у звіті аудитора там показано, які основні питання розглядались, ну, от це так звані ключові питання аудиту, там якраз одне із таких ключових питань це була компенсація недоотриманого доходу від послуг, тобто, ну, дійсно, це питання було одним із ключових. Це оцінка дебіторської заборгованості, теж якраз те, про що ви говорили. Також це оцінка основних засобів, ну, оскільки група вибрала модель обліку за справедливою вартістю, і, звичайно ж, справедлива вартість, вона має властивість суттєво змінюватись час від часу. Які саме процедури, ну, ми робили по цих напрямках, воно достатньо детально написано в аудиторському звіті, але підсумовуючи, за результатами нашої роботи, ми надали звіт без зауважень, тобто ми не виявили суттєвого відхилення від вимог міжнародних стандартів фінансової звітності. І також ми включили окремий параграф стосовно подій після дати балансу. Це військова агресія, яка впливає на всі сфери діяльності і яка, ну, зрештою, може привести до ситуації, яка викликає сумнів у можливості продовження діяльності. Ну, але таке, це не зауваження, це якби привернення уваги. Але такий параграф, він, ну, був практично в усіх звітах по всіх компаніях в Україні. Ну, можливо, там були якісь виключення, але мені про такі виключення невідомо, оскільки